Ну і сьогодні в Україні відзначають День ДСНСників, рятувальників, одні з тих, хто першими прибувають на місця, зокрема російських обстрілів, дістають людей з-під завалів і гасять пожежі, і підтримують. До вітання вже долучаються і чільник Д С Н С, і глава держави Володимир Зеленський також опублікували вітання. Ну і ми принагідно, весь колектив п'ятого, дякуємо. Дякуємо за роботу героїв без зброї. Так і є. І переходимо до цієї ночі, де, власне, рятувальники також були одним із першими. Внаслідок нічної російської атаки постраждала інфраструктура залізниці. Через це затримуються десятки поїздів на Одеському та Дніпровському напрямках. Укрзалізниця повідомляє, вже залучили двадцять резервних тепловозів. Затримки є і в приміському сполученні. Кілька рейсів скасовано або скорочено. Загалом затримується близько сорока п'яти поїздів. Частину потягів диспетчери вимушено зупиняли на безпечній відстані від місць влучань. Також, щоби мінімізувати незручності для пасажирів, Укрзалізниця координує пересадки із диспетчерами інших країн, зокрема у Хелмі та Перемишлі у Польщі. Там зараз розв'язують питання пришвидшеного прикордонного контролю. Переглянути список рейсів, які затримуються, можна на сайті компанії Укрзалізниці. Водночас фахівці працюють над відновленням сигналізації та електроживлення. Про російські удари, чергові терористичні і не тільки, далі говоримо із Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Він уже в етері п'ятого. Мої вам шанування. Доброго ранку, пане Денисе.
Доброго ранку.
Не можемо ми не говорити про те, що і росіяни влучають, зокрема у критичну інфраструктуру, ну а нині це залізнична. А, мені вважається, чи можливо вони певну нову тактику обирають, щоб і нашу логістику руйнувати, бо ж а, сили безпілотних систем і загалом сили оборони влучно підбивають російську логістику. Чи це так, чи ні, чи це вони просто промацали якесь місце, куди можуть бити і влучати?
Ні, це так. Це так, і треба усвідомлювати, що ми не можемо перекрити усе небо. Складності, складнощі на систему П П О, ми це розуміємо, ми про це чуємо. Всю територію України перебити, перекрити неможливо. Росіяни цим користуються, вони відповідають на наші дії дзеркально, оскільки ми били і б'ємо по їхніх вузлових станціях. Ми розуміємо, що у них логістика зав'язана на Укрзалізницю, е, на залізницю, вибачте, я поперед, поперед думки злетів.
Ну або викрадену на окупованих, та.
Ну так, так. Ну, в тому числі на окупованих, безумовно. Їхня логістика військова зав'язана на залізницю, ми це розуміємо, ми це б'ємо по цій залізниці. А вони розуміють, що у нас все зав'язано на Укрзалізницю, бо у нас немає авіаційного сполучення через те, що військовий стан і ведеться війна. Тому у нас увесь транспорт фактично зав'язаний на Укрзалізницю. Вони це розуміють, вони це бачать і б'ють, і б'ють по ній. Тому це війна і це удари по логістиці. І зараз у нас йде таке, скажімо так, змагання, хто завдасть більше шкоди інфраструктурі. Тобто це складова війни.
Продовжуються ж удари по ен пе зе, там уже чергові е, прекрасні просто новини продовжуються, але і новини про е, логістику пошкоджену, це вже АТЕШ, агенти АТЕШ, руху спротиву, Єкатеринбург, Свердловська область. Боже, не люблю їхні назви просто, то і навіть і не можу прочитати це все зранку, перепрошую. Але їхній залізничний вузол. І от, власне, ви е, сказали про залізницю росіян, те, що вони використовують наші залізничні колії на окупованій території. З того, що ви знаєте і бачите, сполучення з Росії до окупованих територій, наскільки тут ми влучні, наскільки ми тут гарно і добре підбивають сили оборони це все?
Ну, в останні, останнім часом ми чуємо про удари якраз по нафтовій галузі Російської Федерації. Якщо казати про, ці, про, це, про цей елемент логістики, то він по окупованих територіях, зокрема по Луганській області, про, про, так, по так званій Л Н Р, по так званій Д Н Р, він працює дуже чудово. В них зараз є е, дефіцит пального. І в Донецьку, і в Луганську тимчасово окупованих присутній дефіцит пального. І це наслідки ударів по, значить, цих об'єктах нафтопереробної галузі. І по нафтобазах, і по нафтопереробних заводах, і по нафтопроводах, і по нафтоналивних терміналах, ну, в Балтійському морі і так далі. По залізниці, по залізниці були удари по території Російської Федерації. І е, була інформація з російських джерел, що воно мало вплив на ведення бойових дій в Сумській області, зокрема. Це те, що е, я чув, і відповідаючи на ваше питання.
Також підтвердження було про влучення у Донецьку, на Донеччині, про пункт управління сорок першої армії загальновійськової росіян. Ми бачили ті відео, там так гарно, прицільно, знаєте, це просто так від ранку себе заряджаю цим вогнем влучань. І гарно тоді летіли чи то паляниці, чи то інші ракети, чи то ще якісь ракетодрони. Гарно влучили. Є е, вище керів... одне із керівництв, давайте так, цієї армії було підбито. Тут в мене, знаєте, таке запитання до вас. Ми ж до сих пір не знаємо, що це за ракети влучили і що це за ракети одна за одною, знаєте, згідно з самовидцями з відео, що прилітали. Це ж можуть бути якісь ракети вже умовно анонсовані нашими партнерами, але м- в медіа, можливо, не все знають і, можливо, добре, що не все знають, чим обстрілюють, чи, можливо, і наші українські.
Ні, можливо, і наші українські, це може бути і наші ракетодрони, це може бути і Фламінго, тим паче, що він вже працював за е, тими даними, що є. Ну, може бути і е, західні ракети, там, зокрема, той самий Storm Shadow. Е, не можна визначити по цих кадрах, що саме прилетіло. Але можна сказати, що якщо е, усуваються, ліквідовуються вищі керівники, вищі офіцери, вищі командної ланки, то це е, впливає на ведення бойових дій.
Наскільки порушиться управління? Так, є поняття безперервності командування в будь-якій військовій частині має бути. Тобто, якщо було вбито командира, то заступник командира повинен взяти на себе обов'язки керування. Якщо вбито заступника командира, то наступник по, значить, званню повинен взяти на себе обов'язки по керуванню цим підрозділом. Так воно працює в армії в ідеалі. Але ми чудово розуміємо, що той чи інший командир мав певний авторитет, він мав там е, певні навички, він там мав певні знання і так далі.
Угу.
І абсолютно незамінних людей не буває. І коли удари завдаються по таких командних пунктах, то, безумовно, це вносить певний хаос в керівництво, в управління цими частинами та підрозділами. А якщо ми кажемо про Донецьку область, зараз ворог готує наступ, то це важливо удвічі.
Угу. А, давайте тоді до наступу буквально через одне запитання а, про Сполучені Штати, які схвалили нарешті там пакети допомоги в межах ПУРЛ, а, яку фінансує НАТО. Тобто НАТО, країни НАТО будуть оплачувати, але Сполучені Штати схвалюють. А, дуже, знаєте, багато розділилося теж думок від вчорашнього дня, коли стало це відомо. Одні е, дуже захопливо плескають у долоні, нарешті, нарешті Трамп наш, він дає зброю. Інші кажуть, come on, люди, це все оплачено. Ну, тобто це ж не те, що він а, зі свого плеча виділив. Наскільки ось цей пакет допомоги, перший уже, перші за часів Трампа, наскільки вони будуть нам помічними і взагалі оця система працюватиме за гроші європейські, натівські, євросоюзівські, але з такого воління волі Трампа?
Ну, по-перше, нам все одно з вами, як до нас потрапляє озброєння. Як воно раніше потрапляло за е, значить, бажанням Байдена і за його командами, е, як безповоротна допомога, грантова, скажімо так. Як вони зараз потрапляють за гроші Євросоюзу та НАТО. Ми ж за них не платимо. Тобто, в будь-якому разі ми їх отримуємо безоплатно. Тому з цього, з цього боку нам все одно, як вони до нас потрапляють. Єдине, на що хотів би звернути увагу, то ці, ці значить, партії допомоги, про які ми зараз з вами кажемо, вони були схвалені ще в серпні. Це та сама допомога, яка була схвалена в серпні.
Так.
От бачимо, в середині вересня вона до нас тільки дали команду, значить, нам, нам переслати. Тобто з оперативністю поганенько.
Угу.
Так, добре, що, добре, що це відбувається, добре, що ця допомога йде. Але бажано, щоб це було оперативніше і е, швидше.
Угу.
Тобто вони їх ухвалили у серпні, ну і бажано було б в серпні б їх і переправили. Це вже питання до бюрократії Пентагону, які зовсім по-іншому працюють, ніж це було за часів Байдена.
Так.
Я не згадаю, про що зараз йдеться мова. Там треба підняти інформацію, які були пакети ухвалені, чого вони торкаються. Здається, це П П О, здається. Ну, я можу помилятися. Ну от, якщо це П П О, то це, безумовно, дуже важливо. Це дуже важливо і з огляду на ті е, теми, які з вами, з вами говорили раніше, які пов'язані з ударами по українській логістиці.
Угу.
А, власне, ми бачили наживо картинку, це Велика Британія, там президент Трамп, і очікують, бачимо знову, спасибі режисерам. А, Трамп приїхав до Чарльза короля. А, до речі, ось такі візити. Ми ж знаємо, як Велика Британія дипломатично допомагала нашому а, політичному керівництву, як загалом впливають зв'язки Британії, Сполучених Штатів, того самого Стармера. Тут а, один із нечисельних візитів американського лідера до а, короля Великобританії. А, як гадаєте, чи може взагалі обговорюватися питання України? Бо ж, в принципі, то обидві країни постійні учасники як Рамштайнів, так переговорів, так і інших дипломатичних зустрічей, аби а, якимось чином завершувати російсько-українську війну і підтримувати Україну.
Ну, в останній час американці не дуже сильно беруть у Рамштайнах. Якраз Велика Британія та Німеччина взяли на себе головування, хоча цей формат був започаткований саме американською стороною під орудою тодішнього керівника Пентагону. Зараз американці відійшли на другий план. Але цей візит, безумовно, дуже важливий. Ну, будемо сподіватися, я впевнений, що Україна буде обговорюватися. Тобто, я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків, що це, що, що це станеться. Я сподіваюся на змінення, чергове змінення прошивки в мізках Трампа, оскільки після європейці, дипломатично, європейці, українці, і Стармер, і Мерц, і інші, значить, європейські діячі, вони після чергової розмови з Путіним докладають масу зусиль для того, щоб перепрошити Трампа на правильне, на правильне налаштування. Після цієї перепрошивки Трамп знову спілкується з Путіним або направляє до нього Віткофа, і ці налаштування скидаються на заводський, скажімо так, рівень.
Угу.
І знову починається розмова про те, що це не, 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 не війна Трампа, це війна Байдена, значить, Путін, погані карти на, значить, на боці України і так далі.
Угу.
Я сподіваюся, що знову це вдасться зробити Стармеру, і принаймні Трамп виконує свої обов... значить, не обов'язки, а обіцянки стосовно введення санкцій, бо він знову ставить якісь незрозумілі умови. Давайте від Європи від цього хай відмовляється, не закуповує нафту, не закуповує, значить, газ. Це правильні умови, але це дуже схоже на відмазку, оскільки він чудово розуміє, що передусім його друзі, це Словаччина та Угорщина, вони активно закуповують російську нафту і користуються російськими енергоносіями, треба на них зараз впливати.
Це, знаєте, як ви сказали про прошивку, а я згадала про комп'ютерний вірус. Ти ніби ж його це вичищаєш, очищуєш, очищуєш, а воно все одно десь відкриєш, і воно все одно заполоняє програму, і ти не можеш нормально працювати. У нас із вами хвилин п'ять залишається про новий наступ росіян, звісно ж, поговорити. Ми всі в очікуванні, в очікуванні такому, я скажу, українці, напевно, така Основна маса в очікуванні, що колись уже загнеться Росія, що не буде в них грошей на і економіка завалиться, не буде грошей на споряджання війни, на усю цю логістику, на військово-промисловий комплекс. Але водночас у медіа про нові наступи, що це може бути і далі обстріли е, країн НАТО, а, не знаю, там на землі, не знаю, чи вони наважаться в, в контексті, знаєте, так званих оцих зелених чоловічків, там уже вони, ну, не, не доведеш, що це не їхня армія, чи там якісь повстанці умовні. А як тут? Ми очікуємо, що ось-ось кінець Росії, е, чекаємо цього, але вони будуть все одно з останніх сил вишкрібати все, що у них є, аби оці тисячі порізів завдавати, зокрема і по країнах НАТО?
Ну, я б не очікував, що завтра буде кінець Росії, хоча був би гарний сюрприз, якби завтра ми прокинулися.
О.
І там, щоб щось сталося б з Путіним би, і якийсь військовий переворот був би в Москві, і все багато б змінилося б. Я впевнений, що якщо Путін не стане, то багато що зміниться в Російській Федерації. Бо, на мій погляд, колективного Путіна не існує. Ну, от, а існує лише той Путін, який розв'язав війну проти України. Але питання ваше не в цьому. Питання в тому, що це, на мій погляд, не буде новий наступ. Це продовження старого наступу, який просто перетікає з року в рік, із сезону в сезон. От зараз він знову перетікає з літнього сезону в осінній сезон.
Так.
Будуть ті самі завдання, будуть ті самі потуги і будуть ті самі змоги, значить, росіян спробувати наступати на Покровськ, на Мирноград, на Костянтинівку, на е, Лиман, на Сіверськ і так далі. На, на мій погляд, на превеликий жаль, ми зараз бачимо е, розгортання паливного кризису, кризи на території Російської Федерації, яка передусім б'є по цивільному сектору. Але знову ж таки, е, Росія буде робити все для того, щоб його, її армія, вона відчула цей кризис, цю кризу, і загальну кризу в економіці, і конкретно паливну кризу в останню чергу. Вони будуть жертвувати усім, але армія не буде страждати в останню чергу. Оце відповідь на ваше питання.
Одна хвилинка ще в нас лишається. Ви про Путіна сказали, про його смерть, що зміниться. Ем, а як же ж оточення, яке, ну, в принципі, то нібито з ним заодно? Я маю на увазі там оті всі родини, які тримають основну економіку там і гроші країни. І, до речі, просто щодо цього теж дискусії є, що це все одно колективний Путін. Росія – це колективний Путін, і, в принципі, не буде його, буде хтось інший, можливо, ще і гірший. От в чому справа. А от ваша думка, бачу, різниця, так? Ви гадаєте, що от на ньому якраз заживлене ось це все тероризм, можна так сказати.
Ну, безумовно, він сформував систему. Він провів ідеологічну, теоретичну підґрунтя під вторгнення в Україну. З ним хтось навіть не, не погоджувався. Давайте ми згадаємо цю пам'ятне, пам'ятне зібрання, так, перед яким було визнано так звані Л Н Р та Д Н Р. Ми побачили, що там є Ну, у лютому двадцять другого року, я маю на увазі, двадцять першого лютого.
Радбез це як? Ага, ага, та-та.
Ну, от, ми бачили, що є незгода з його думкою. Але він сформував оточення, не оточення сформувало його. Давайте згадаємо смерть Сталіна. Теж було оточення. Ну, по великому рахунку, Сталін і Путін – це абсолютно різні фігури. Та як би там Путін не хотів бути схожим на Сталіна, але Сталін більш масштабний в цьому сенсі фігура. І теж було оточення. А що багато що змінилося після смерті Сталіна? Це оточення почало між собою сваритися, почалася боротьба за владу. Е, і після того, як Хрущов став генеральним секретарем, відразу почала критика так званої культ, так званого культу особистості. Змінилася ситуація. І так само я впевнений, що вона зміниться після того, як Путіна не стане. Почнеться принаймні боротьба, боротьба за владу. Вона ж неоднорідна, вона ж неоднорідна в Москві.
двадцять секунд. Угу.
І коли ця боротьба почнеться, відразу буде зовсім інша ситуація, буде різні вікна можливості, в тому числі для, для завершення війни.
Я вам дуже дякую, Денис Попович, військовий оглядач. Поговорили і про смерть російського військового керівництва та і всіх росіян, хто приперся на нашу землю. За це дякуємо Збройним силам. За кілька хвилин свіжий випуск новин. Повертайтесь, будь ласка.